Добрий день! Продовжуємо знімати серіал свій про Хорватію. Сьогодні десяте вересня, ми в Хорватії. На сьогодні в нас вже останній день перебування, і погода змінилася. Нема сонця, дуже тепло, навіть так можна сказати, душно. Ми на море зранку пішли, покупалися, поснідали, потім знов пішли на море, але піднявся дуже такий вітерець, замерзли від вітру, сонця нема, і вирішили на сьогодні о, зробити таку прогулянку до Цавтату. В останній день нашого перебування у Хорватії, в Дубровніку. І вирішили ми поїхати е, міським транспортом. Зараз знаходимося на зупинці. Нам потрібен тут розклад руху е, ав-, місцевого транспорту. Нам треба десятий. І ось, до речі, приїхав десятий автобус, і ми сідаємо і їдемо на Цавтат. Ми приїхали в Цавтат місцевим транспортом. Автобус номер десять ходить кожні там десять чи двадцять хвилин. Нічого я вам не познімала, хоча види дуже красиві, тому що а, в автобусі стояв перевіряючий, і мені не здалося зізняти красиві види, красиву дорогу. Ми вже в Цавтаті були, ми їздили морським транспортом, а, морським катером. Я знімала дорогу. Цього разу вирішили поїхати місцевим транспортом. Дуже красиві види. Значить, квиток можна придбати е- у водія. Квиток можна оплатити карткою, можна оплатити налічними. Ось, що ще таке сказати. Приїхали ми на автостанцію, де зупиняються всі автобуси. Також стоять таксі. От, тобто приїхали ми в інше місце, не туди, куди ми приїхали катером е, того разу. Ну, а далі, що буде цікаве, покажу і розкажу. Квиток стоїть три двадцять євро. На двох вийшло шість сорок.
І що я ще хочу таке сказати, цікавий такий факт. Ми виявили, що ми живемо в Сребрено, і там такий піднявся вітер, що ми вирішили, вирішили поїхати в Цавтвт. І приїжджаємо в Цавтвт, і тут більш-менш погода м- приятна. Тобто вітра такого сильного немає, водичка е, спокійна. Ось тут можна поплавати, покупатися. Ми пройшли по берегу, багато е, є кафе, ресторанів, де можна посидіти, але немає такого входу, заходу до води. І ми йдемо в те місце, де, де ми вже були іншим разом. Там чим, чим чудове місце, тим, що можна і поїсти, і посидіти, і полежати на ліжачку, і спуститися до води, поплавати. І все, все зручно, все комфортно. Так що йдемо пити каву і плавати. Позасмагати не вийде, тому що нема сьогодні сонця.
Ça avait l'air d'être un seul mât. Et... Oui, non, t'as raison, c'est un seul mât. Et c'est t'as des cordes. Non, et c'est... Oui, puis, puis regarde, t'as des, t'as des cordes qui attachent le. Donc non, t'as la, t'as la voile qui est repliée. Euh... Enfin, je vois pas où est-ce qu'elle se casse. En tout cas, c'était reparti, effectivement. Mais bon, vu, vu le temps qui s'annonce, vaut mieux se...
Пообідали в кафе в Цавтвті. Е, я вже розказувала вам, що кафе знаходиться поруч, прямо на водоймі. Так, і коло нас, мабуть, сьогодні не дуже багато сонця, не видно. Тут дуже багато рибки. І е, ми її кормимо хлібом, і вона, прямо дивіться, як кожному, хто зупиняється в кафе, приносять корзинку хліба, даби е, покормити рибку.
В ресторанах можна замовити свіжу морську рибу, креветки, кальмари, мідії. Ось наші найулюбленіші анчоуси. Свіженька рибка. Покажете яку, вам її з задоволенням приготують. Також вам можуть приготувати такі морські лангусти. Вони живі тут живуть. Можна показати будь-який і вам його приготують. Погуляли по Цавтату і почався дощ. Вітер, дощ, ну як я і казала, що погода сьогодні така не дуже. І ми повертаємось додому в Sheraton Dubrovnik і вирішили взяти все-таки, поїхати на таксі, даби не попасти і не бути під дощем. Трошечки е- покажу вам дорогу, бо тут дуже красиво. Їдемо на таксі. До речі, як я вам казала, автобусом ми проїхали за шість євро шістдесят центів, а таксі нам коштувало п'ятнадцять євро. Ось такі ціни. Два дні назад ми їздили на катері, платили сім п'ятдесят з одної, з однієї людини, тобто п'ятнадцять євро. Ну і таксі так само вийшло п'ятнадцять євро. Їдемо. Ну, а ми повернулись до готелю. Дивіться, яке небо на вулиці. Я б не сказала, що холодно, але така погода дуже Вітряна така, сильний вітер. Шторм на морі, ніхто не купається, всі сидять по номерах. А ми вже потроху починаємо збирати речі. Завтра рушаємо далі. Трохи ще помандруємо, так що слідкуйте за моїм каналом. Дивіться, куди ми далі будемо їхати. Ну, а раз такий прохолодний трошечки день і вечір, то я вирішила піти в спа-центр і зараз покажу вам, як виглядає спа-центр в готелі «Шератон». Спа-центр готелю «Шератон» знаходиться на мінус першому поверсі. Це якраз там, де вихід на пляж. Да, от кожного ранку ми виходимо і виходимо через басейн на пляж. Так? Спа-центр состоїть з двох зон. Перша зона – це де знаходиться критий басейн. Зараз я сюди зайду, вам покажу. Да, от де можна поплавати. Такий невеличкий, де включають джакузі, можна полежати в джакузі. І така дитяча зона, де можна з дітками в маленькому, неглибокому басейні побути. Ось так виглядає одна зона спа-центру готелю «Шератон». Зараз пройдемо в другу зону. До речі, тут є ресепшн спа-центру, де можна замовити масажі, деякі процедури. І ось друга, да, тут можна брати рушники. І ось друга частина. Да, тут можна попити чаю, водички, можна тут відпочивати. Тут роздягальні, жіноча, чоловіча. Спа-центр працює з восьмої ранку до дев'ятої години вечора. І ось тут друга частина, де знаходяться декілька Саун, да, фінська сауна, де температура сімдесят п'ять дев'яносто. Потім йде е, парна сауна, де температура сорок п'ятдесят. І біосауна з температурою сорок п'ять шістдесят. Три види сауни, тут душові, де можна прийняти душ, зони такі відпочинку. Ось мені вони так подобаються, де можна полежати, відпочити. І саме головне, це є такий джакузі з теплою водичкою. До речі, що я хочу сказати, що в спа-центр не дозволено заходити дітям до чотирнадцяти років. Тобто, взагалі, дітей сюди не пускають, не дозволено. Тим, хто приїжджає сюди з дітками, ті, звісно, не задоволені. Але от я вам скажу, як м- гость готелю, то мені, звісно, спа – це просто відпочинок, і мені не дуже приємно, коли сюди а, заводять дітей. В ту зону, де ми були в, пер-, в першій зоні, там, да, там, де критий басейн, можна заходити з дітками. В цю зону заходити з дітками не можна. Комусь це подобається, комусь не подобається, але такі правила готелю. Добре, чим змогла, допомогла, показала, розказала. Я йду в спа. Всім гарного вечора.
Надо от него уходить.